вісімдесятидворічний мешканець Лубенської громади загинув у Д Т П на автодорозі Київ-Харків-Довжанський. Сталося це ввечері чотирнадцятого листопада поблизу села Вільшанка Лубенської громади, розповідає речниця поліції Полтавщини Поліна Ларіна.
За попередньою інформацією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням водія сімдесятого року народження здійснив наїзд на чоловіка, який вів велосипед по проїзній частині дороги. Унаслідок наїзду чоловік отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці події.
Д Т П з постраждалими на території Полтавщини цьогоріч стало на чверть більше, ніж минулого року. За десять місяців сталася вісімсот одна аварія. Загинуло сто шість людей, а понад тисячу отримали травми, говорить заступник командира батальйону управління патрульної поліції області Володимир Кущій.
Циф, кількісні, кількісно не скажу, але там великий відсоток, якась вулиця або якась Ч П вимикається. Основними причинами Д Т П з постраждалими є перевищення встановленої швидкості руху, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил маневрування, порушення обгонів, порушення правил проїзду пішохідних переходів, також керування транспортними засобами водіями в стані сп'яніння.
Цього року у Полтавській області сталося сто сорок три Д Т П з постраждалими за участю дітей. одинадцять з них загинуло, каже речниця патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко. Вона зазначає, зросла і статистика автопригод за участю пішоходів. Серед можливих причин – недостатнє освітлення.
А за десять місяців на території Полтавщини зафіксовано сто вісімдесят п'ять Д Т П з потерпілими за участю пішоходів, в яких сто сімдесят шість осіб травмовано та двадцять три особи загинули.
Згідно зі статистикою, найбільше автопригод з постраждалими цього року сталося в суботу, додає Ірина Пилипенко. А час, коли найчастіше траплялися Д Т П – сімнадцята нуль нуль.